Вітаю, ви на каналі TVi. Це «Окрема думка». Ми запросили сьогодні а, особливого гостя, тому що ми дуже довго говорили про тут, тут про інформаційну війну і, власне, про ідеологічний фронт, який ми втрачали певний час. Аж раптом з'явився Юрій Стець, керівник управління інформаційної безпеки Національної гвардії України. Пане Юрію, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Якби цієї посади і, власне, вас не було, то вас треба було вигадати, тому що е, найбільше дорікали, ну, власне, журналістам, які, ну, нібито змушені були відстоювати інформаційну передову. Як тепер справи?
Я не думаю, що це дорікали журналістам, оскільки ми з вами колеги, і рано чи пізно, коли я повернусь з парламенту до, до реалій та життя в той соціум, в якому я народився, я буду займатися телебаченням і журналістикою.
Угу.
Це не дорікання журналістам, це дорікання інститутам держави, які мали б забезпечувати в тому числі агітпроп або інформаційну безпеку. І очевидно, що коли знищували армію, так само знищували інститут політруків, знищували інститут психологічної реабілітації, знищували те, що називається внутрішня безпека, інформаційна безпека. Тобто в країні було знищено не тільки умовний автомат Калашникова, та, але й той самий інтелектуальний автомат Калашникова, який міг би запобігти тому, що називається програти в інформаційній війні. І очевидно, що коли ми програли на етапі першому Крим, то це була програна якраз інформаційна війна і, і, і війна за голову людей. Якщо би в державі була програма дій, то те, що відбулося в Криму і те, що зараз відбувається на Сході, не сталося би. І історія з тим, як було створено управління, яке я зараз очолюю, вона, вона швидка, і за десять секунд я її розкажу. Просто ми зустрілись з Арсеном Аваковим і з командуючим Національної гвардії Полтораком і поговорили про те, що все добре, але треба якимось чином роз'яснювати людям, які воюють, нацгвардійцям, військовим прикордонникам, що тут, на великій землі, їх цінують, поважають і за них горді українці.
Угу.
І треба пояснювати людям там, по той бік, які контролюють бойовики, про те, що солдати українські, вони є людьми, які хочуть звільнити від бойовиків, а не є загарбниками. І там наше управління існує по факту лише тиждень, але вже достатньо і агітлистків, і газет передано от по той бік конфлікту. І ми вже достатньо активну роботу проводимо. І
Ну, який механізм? Як ви тепер? Тому що немає можливості дивитися, скажімо, українське телебачення,
є проблема, та, є проблема в тому, що ні медіа українські, ні еф ем-станції, вони не доходять до цих міст. Очевидно, що снайпери, в тому числі, які працювали по передавачам, ну, тому що, от, наприклад, є гора Карачун, і там донедавна стояла вежа.
яка впала вже. Ну, в інформаційній блокаді скільки міст і сел зараз?
Да, а, а, ну, по факту всі міста, які контролюють селища, населені пункти, бойовики, там, звичайно ж, інформаційна блокада.
Так.
Я до Карачуна просто повернусь, там була вежа. Як тільки туди піднімалися абсолютно безстрашні люди і пробували налаштувати передавач, то рівно через дві хвилини снайпер просто розряджав туди свою снайперську гвинтівку, і цього передавача вже не було.
Угу. Угу.
Росіяни і грушні підрозділи, які займаються інформаційною безпекою і політикою, вони чітко усвідомлюють, що війна виграється в голові, а не автоматами. І тому якраз от це була перша проблема, яку ми зараз пробуємо вирішити. Я можу розказати, яким чином ми її зараз вирішуємо, і я можу говорити про ті плани, які в нас є.
Угу.
Ну, насамперед, те управління Нацгвардії, яке я очолюю, для мене це не є якимось там, якоюсь роботою або ще чимось. Я вважаю, що це є служба, і служба, в першу чергу, народу України. І для мене це є велика честь, що мене, в мене є така можливість бути там, бути на передовій. Ми привозимо туди газети, які друкуємо раз на три дні. І крім того, що ми роздаємо нашим військовим, ми знайшли коридори, що на той момент Слов'янськ був під владою бойовиків, і ми знайшли ці коридори, через які ми передавали ці газети людям. І сьогодні, наприклад, вчора ми бачили і спілкувалися з людьми, які нам показували ці от, там рештки цієї газети, і вони показували, що, що вона, що вона доходила.
Яким накладом ви, ви привезли?
Десь близько трьох тисяч ми встигли передати от в ті зони, захоплені бойовиками. Загалом перший випуск це було шість тисяч, потім ми додрукували ще чотири тисячі. Зараз і газета мала чотири сторінки, зараз вона вже має вісім сторінок.
Угу.
Ми так само зробили десять тисяч, і ми так само зараз шукаємо коридори, як би передати цю газету в захоплені міста, в першу чергу Донецьк, Луганськ. Крім того, є такий механізм передачі інформації, я це так називаю. Насправді це такі снаряди, які є, ну, нешкідливими для людей, коли він просто розривається в повітрі, звідти вивалюється купа агітлистків, інформаційних листівок і таке інше. Тобто ми це теж використовуємо. Військові в цьому плані дуже великі молодці, вони теж це роблять. Зараз, слава Богу, вже створена Нацрада, і парламент, і президент обрали представників Нацради. І я дуже сподіваюся, що механізм Нацради так само буде задіяний в тому, що називається інформаційна війна, або краще інформаційний захист.
Угу. А на яку підтримку з боку, з боку Національної ради ви розраховуєте?
Ну, <clears throat> це ж ефективний орган, який має регулювати те, що відбувається в країні в інформаційному просторі.
Що тут?
І очевидно, що якщо є видання медійні, які по факту працюють на те, щоб знищити державу Україна, то такі медіа мають просто а, в умовах війни в одну секунду позбавлені ліцензії.
Угу. Ну, так.
І, і це один механізм. А інший механізм, те, що я сьогодні чув на представленні Нацради у президента, ну, було чітке завдання забезпечити, як мінімум, в тих містах, які звільнені, мовлення українських телеканалів і радіостанцій.
Ага.
Думаю, що телеканал ТVi там теж з'явиться на ближчі дні. А, а друге, це забезпечити технічний сигнал еф ем-станцій і а ем-станцій в тих містах, де зараз ще є бойовики. Мова йде про Донецьк і Луганськ. Це те, що ми намагаємося зробити, наше управління, але ну, поки що у нас достатньо мало, у нас всього лише десять чоловік, і нам це поки що складно робити, але ми вже знаходимо людей і волонтерів, і бачимо підтримку у державних відомств, щоб це як можна швидше зробити, і ми це зробимо.
Ну, це, власне, ваша така, я б сказала, громадянська позиція, те, що ви робите. Тому вам, до речі, дорікають тим, що ви не можете це робити залиш...
Я вважаю, що це навіть, навіть не місія, це обов'язок просто.
залиш... Так, але вам дорікають тим, що ви це робите, залишаючи мандат народного депутата.
А я, я можу з цього приводу десять секунд.
А як же? <laughs> Так.
Та, я читав, здається, одного чи двох журналістів, які писали в соцмережах, що от ай-яй-яй, що ж таке відбувається, людина і працює народним депутатом, і тут же працює керівником управління інформаційної безпеки в Нацгвардії.
Та-та-та. Угу.
От я хочу просто пояснити, що не можна назвати роботу там роботою. Це не робота, це обов'язок і це, ну, насправді честь і місія. І коли ми домовилися, що ми створимо таке управління з Аваковим і Полтораком, я сказав, от, щоб не було ніяких там корупційних історій, я все буду робити за власний рахунок, рахунок друзів, в тому числі видання газет, пересування людей, роботу, там, не знаю, транспорт, забезпечення, інше, інше.
Угу.
Я це все буду робити за свій кошт, щоб не було таких, ну, якихось конфліктних е, історій чи когнитивного дисонансу. А, але все одно знайшлися якісь журналісти, які кажуть, ні, ну це ж там якась корупція, напевно. Дуже складно, е, коли ти видаєш газету за свій рахунок, в себе ж брати откати. Це, ну, там якось це виглядає достатньо божевільно.
Та, але насправді це, по, по, я не знаю, це, чи це справа е, того колективу, який, власне, працює тепер над створенням цих газет, про які ви нам розповідаєте, чи, власне, люди вже зрозуміли, хто є хто, тому що е, зі спогадів журналістів, які стали свідками, коли Національна гвардія увійшла в Слов'янськ, то просто люди цілували чоботи на українським воякам за те, що вони зрештою звільнили. Хоча, ви знаєте, в Слов'янську були кілька, там, ну, половина на половину, ті, ті, те мирне населення, яке підтримало, власне, сепаратистів, терористів, бойовиків, як завгодно. І, власне, з, з часом вони збагнули, що нічого кращого за, за своїх і за Україну немає. Можливо, це, але, але якщо це ви робите таким приватним порядком, але інформаційну війну з Росією у такий спосіб ми навряд чи виграємо. Дуже багато українськ, українських громадян мешкає в, і працює в Росії. І для них мав би, мало бути якесь джерело інформації. Росія дуже довго готувалася. І Russia Today, телевізійний канал, навряд чи був створений лише для того, щоб просто розповідати, як живе Росія сьогодні.
Ну, як Life News в тому числі, так.
Та, і Life News так, так само. У який спосіб ми будемо інформувати світ і наших в Росії про те, що відбувається тут, про наш незламний і переможний дух?
Ну, от, перше, це те управління, яке зараз створено, я сказав, що я його створю, передам там в руки людей, які будуть цим займатися, і піду. Тобто моє завдання створити такий стартап, старт-менеджер, для того, щоб воно почало працювати. І очевидно, що потім я готовий це робити, ну, в рамках межах країни. Я наголошував і наголошую, що у нас має бути створено зараз або комітет державний, або Міністерство інформаційної політики і безпеки. Можливо, на базі ер ен бе о, можливо, просто як окрема структура. Воно має бути терміново зроблено і воно має працювати. В рамках цієї роботи має бути міжнародний мовник, який буде висвітлювати позицію країни, і це називається вигравати геополітичні інформаційні війни. В чому у нас так само був, ну, там, шалений нуль. Благо, що достатньо швидко в те, що відбувається в Україні, повірили закордонні наші партнери, європейці, американці, і благо, що у нас тут були їхні журналісти, які показували правду. Якщо б цього не було, то ми б програли б і геополітичну інформаційну війну. І очевидно, що найближчим часом, так як створилася зараз українська армія з шаленим патріотичним духом, ну, от я там можу говорити про там батальйон Київ один чи там батальйон Донбас, ну, знаєте, вони з таким хрипом кричать «Слава Україні», що в мене відчуття, що ну, навіть якщо у них там не буде патронів, ці автомати все одно будуть стріляти, і, і, тому що, ну, тому що там шалений дух. Це, ну, знаєте, я зараз говорю, в мене дрож по тілу.
Так, я, я спілкувалася з Семеном Семенченко, я знаю, про, про що ви кажете. Та, це...
Семен дуже стримана людина, і він дуже тримає свої емоції.
Але його очі дуже красномовні, хоча ми, ми бачимо лише очі, та останні.
Та, але, але, але те, як виглядають в дії ці от батальйони Нацгвардії, це заслуговує на велику повагу, коли ти чуєш слова, які не просто звучать в Києві, а які звучать там за півгодини до е, бою е, від людини, якій там тридцять років, е, він говорить, це велика честь померти за Україну.
Угу.
І з цим він йде в бій. Ну, це дорого е, коштує. І, і, і ми, ми всі маємо просто бути достойними цього. Ми маємо це показувати, ми маємо це висвітлювати. І, ну, очевидно, що тут не має бути якихось конкурентних історій між там журналістами, каналами, газетами, між однією політичною силою і іншою, між, між журналістом, який робить свою роботу, і мною, як волонтером, який хоче показати цю роботу, надрукувати його матеріали і роздати це людям в захоплених містах.
Угу. Угу.
Очевидно, що ми маємо зараз спільно це робити, ми маємо виграти цю країну, яка є нашою, яка не може бути нічиєю, крім нас. І, знаєте, от ключове, чому в Слов'янську дуже швидко змінювалася ситуація по, от буквально протягом вчорашньої доби, по відношенню до українських військових.
Угу.
Вони казали про те, що, знаєте, в нас відбирали хліб, в нас забирали автомобілі, наших жінок гвалтували, наших чоловіків примушували брати зброю, бойовики. А, а ви прийшли, ви даєте нам хліб, даєте нам воду, даєте нам ліки, ділитесь з нами там тим, що у вас є в сухпайках, ви даєте нам транспорт, щоб вивезти хворих і, і, і поранених.
І, ну, все, далі нічого не потрібно. Просто ти береш, порівнюєш одну історію, порівнюєш іншу. Ну і ще важливо, от, е, я не знаю, наскільки там ваші знімальні групи працюють, але, ну, звичайно, важливо показувати порівняння. От нам постійно закидували, нам це представникам влади, що чому ви не ведете активних фаз, чому ви там не, не, там, не трощите все.
Угу.
А, і ми пояснювали, що там є наші люди так само, це наші громадяни, наші брати і сестри, ми не можемо просто знищувати їх авіацію. Подивіться просто на кадри, які є в Слов'янську. чотири відсотки Слов'янську насправді є, якщо ми говоримо про оселі, знищено або пошкоджено. І подивіться просто на кадри Грозного, як там відбувалися подібні дії, де він просто був знищений.
Ми так тривалий час тут в Україні любили повторювати інформований, значить озброєний, і, і навіть не зрозуміли, коли настав той час, коли ми буквально розуміємо значення цієї тези, цієї фрази. Про інформаційну зброю ми продовжимо говорити в наступній частині нашої програми. Нагадаю, що Юрій Стець, тепер керівник управління інформаційної безпеки Національної гвардії України, продовжить розмову з нами в студії каналу ТVi. Залишайтесь з нами. Свою окрему думку в ефірі каналу ТVi висловлює Юрій Стець, керівник управління інформаційної безпеки Національної гвардії України. І, і ви, як людина, яка створила один з найуспішніших е, телевізійних проєктів, інформаційний п'ятий канал, мали би, як будь-який менеджер, такі, такі генеральські амбіції, тому що цього замало, виявляється, задля того, щоб тут в Україні інформувати і у такий спосіб озброювати. Тому що, ви знаєте, для нас, для журналістів, єдина зброя – це наше слово. А якщо б таких каналів було більше в, в Україні, і, і, і наскільки ви готові ці проекти ре, реалізувати, щоб, скажімо, з'являлися а, українські мовники, які б а, вели мовлення російською мовою, можливо, англійською мовою, і такий, у такий спосіб інформували і Росію, і світ. Чи з'явиться найближчим часом такий проект?
<clears throat> Знаєте, коли ми створювали п'ятий канал, ми вважали, що той слоган, який записаний в шапці п'ятого каналу, перший український інформаційний, кожне слово має значення. Очевидно, що перше – це там ми маємо заохочувати найкращих працівників медіа приходити до нас. Інформаційний, зрозуміло, що інформація онлайн, такі реаліті ТВ, реаліті-шоу інформаційні або інфосеріали. І коли ми говорили український, це була найважливіша місія. І а, якщо б на той момент, коли ми створювали цей канал, так само відчували б серцем і душею дев'яносто відсотків журналістів, що треба робити так само, ми б не дійшли до, до того інформаційного вакууму чи голоду, в якому ми зараз знаходимося. Коли ми створювали канал, у мене була на той момент ідея, що у нас мають виходити новини українською, англійською, польською, російською і білоруською.
Ви відчували, що час цього вимагає, але ви так і не реалізували цей проект.
Я вам скажу, що на той момент, коли я активно займався телеканалом, ні-ні, у нас команда була достатньо по-хорошому божевільна, тому ніхто не, не, ну, тобто не ставив такого питання, наскільки це потрібно чи ні.
На вас дивилися як на дивака і питали, на що це потрібно. Так. Так.
Всі розуміли, що це потрібно. Так от на той момент ми створили, новини йшли щогодини українською, у нас був випуск новин англійською, випуск новин російською.
Англійською був у вас, та-та-та.
І я ну, ну, прагнув, щоб це був ще випуск новин білоруською і випуск новин польською мовами. Але без підтримки держави, по факту це була функція держави мати такий інформаційний канал, а не функцію там якогось приватного каналу.
Та. Угу.
А, на жаль, ми це не змогли зробити, оскільки це дуже витратний проєкт. Тим не менше, ми рухаємось далі, ми розуміємо, що у нас з'явиться найближчим часом суспільний мовник. Я думаю, що...
Ви вірите, в, власне, в...
Я не вірю, я знаю.
Ви знаєте?
Так, і так буде.
Ну, я не знаю, в Росії
Мене не цікавить Росія.
це не, це не дуже, не дуже тепер популярний приклад, але там списів так багато зламали і, зрештою, так, власне, нічого поки що не створили.
Є дуже велика різниця ментальна між українцями і росіянами.
А в чому вона? От ви собі дали відповідь?
А в тому, що, в тому, що коли а, ти говориш, я хочу мати свободу, ти бачиш довкола себе велику кількість людей, які готові йти і вмирати за цю свободу.
Угу.
А не просто говорити про це, а йти і вмирати. І цей приклад давала Революція Гідності. А в Росії дуже багато людей говорять про те, що у них є свобода, не розуміючи, що у них її а, немає, б, навіть не розуміючи, що таке свобода.
Угу.
Ну і в тому різниця наших народів.
Моє глибоке переконання в тому, що ніякого такого собі, ну, скажімо, цивілізаційного стрибка немає в цьому протистоянні між Росією і Україною. Навряд чи Росія зможе за, за часів Путіна це збагнути.
Не буде часів Путіна просто. Його час закінчиться.
Через що порозуміння має відбутися? Через примирення, якесь певне примирення?
Між народами?
Та, через покаяння має статися?
На жаль, на жаль, це те саме, що, знаєте, це от післявоєнне покоління, так само, як було після Другої світової, після Афгану, це так зване втрачене покоління. І ми з вами будемо цим поколінням. І, на жаль, ми не зможемо пробачити багатьох речей. От за будь-яких обставин.
Я знаю дуже багато ветеранів Великої Вітчизняної, діти яких стали заможними, ну, такими європейськими громадянами, і коли пропонували, скажімо, подарувати там за кордон мандрівку в Німеччину, і, і вони казали ні, ніколи. Для скількох, як ви думаєте, людей тут в Україні Росія завжди буде таким табу і територією?
Не хочеться рахувати, але зрозуміло, що для більшості. За будь-яких обставин те, що ти бачив своїми очима, ти не можеш забути і ти не зможеш пробачити. І це не тому, що ти можеш бути милосердним або ні, а тому що це просто неможливо, така суть людська, ти відчуваєш біль. А, ну, є речі, які ми там хотіли би, напевно, та, і там ми всі там є християнами, читаємо Біблію і знаємо, там, що треба пробачати людей. Але дуже складно пробачити, коли незрозуміло хто, незрозуміло навіщо приходить на твою землю і вбиває твоїх братів і сестер. Це неможливо. Тому ми будемо з вами цим втраченим поколінням. Але я сподіваюся, що наші діти, вони будуть виховуватися, жити на інших принципах в красивій Україні. І, і можливо, вони пробачать тоді а, тих, хто до нас прийшов а, з півночі.
Ну і, власне, коли ми говоримо про роботу вашого управління, про роботу інформ... управління інформаційної безпеки при Національній гвардії України, те, що ви інформуєте, А, у такий спосіб, як м, е, друк газети і листівок. Чи означає це, що е, м, буде можливість е, читати певну інформацію за допомогою мобільного зв'язку, за допомогою телефонів, е, телевізійне мовлення в регіонах, які Національна гвардія буде звільняти від е, бойовиків?
Давайте я перед тим ще скажу ще аспекти, яким займається моє управління.
Та-та-та.
Дивіться, крім того, що ми займаємось розповсюдженням <clears throat> інформації з цього боку, ми так само намагаємось знищувати а, їхній агітпроп, та, і там в цьому нам велику допомогу і великий колосальний такий, знаєте, шмат роботи робить Служба безпеки України. З того боку, і це набагато швидше було зроблено, чим там з'явилось наше управління, яке почало випускати друковану продукцію.
Угу.
Робилась така газета, називається «Малоросія». На різографах вони були достатньо пересувними, швидкими, вони друкували просто шаленими тиражами цю газету. Вони розповсюджували в тих регіонах, де вони були, вони розповсюджували.
Але вони друкували її на території України, чи вони привозили її?
Вони ні, вони друкували саме там. Різограф – це така штука, яку привезли, і з місця ти просто швидко це робиш.
Угу.
Вони її роздавали на наших блокпостах, вони її заносили на нашу територію.
Угу.
І очевидно, що це так само було те, що спонукало мене, а, а давай зупини все, чим ти займаєшся, займайся саме цим, тому що ніхто цим просто не займається. І е, ключова робота – це в тому числі зупиняти їх агітпроп, вилучати це, знищувати ці ризографи, знищувати точки їхніх, де друкується це. В тому числі і не давати можливості мовити медійно, тобто знищувати їхні передавачі. Це теж, чи глушити сигнали, це теж робота, яку ми зараз робимо і яку робить там активно, крім нас, Служба безпеки України. Це теж важлива робота, яку ми будемо робити, і ми будемо нарощувати темпи. Створюється українська армія, створюється Українська служба безпеки, створюється в тому числі те, що називається інформаційна політика країни і інформаційна безпека країни. Це те, що стосується, ну, діяльності нашого управління. Крім того, дуже важливо є такий аспект, як те, що називається саме внутрішня безпека, тому що там не є секретом, що дуже багато інформації звідси, з України, зливалось
Витікало, так.
ну, так званими працівниками наших силових відомств, які по факту були завербовані нашим північним сусідом. І в тому числі нашим завданням є, щоб виявляти цих людей, передавати їх під військову прокуратуру і доводити ці справи до суду. Це теж дуже є важливо, це теж така важлива місія.
Ну, коли ви кажете, що, ну, що наклад збільшується цих газет і листівок, та, і, і ми розуміємо, що насправді в, таку, в, в реальному часі створюється мед, потужний медіаресурс. І буде шкода, якщо, ну, ми молитимемо Бога, щоб все, вся ця антитерористична операція, власне, війна, будемо називати речі своїми іменами, закінчилася, але цей медійний ресурс мав би розвиватися.
Угу.
Чи говорили ви з президентом, з людиною, власне, яка сприяла вам, щоб ви створювали свого часу п'ятий канал, і зі слів Петра Порошенка ми знаємо, як йому важко тепер втрачати та, такий найуспішніший, один з найуспішніших своїх проєктів, як П'ятий канал. Що цей медіаресурс може перерости? Чи, власне, у вас є ідея, концепція створення цього Міністерства інформації, про яке ви кажете?
У мене ця концепція була ще написана в дев'ятому році. Якщо б не переміг Янукович, то ми б створили б таке от Міністерство інформаційної політики і безпеки.
Угу.
І е, в мене ну, буквально по департаментам було розписано, хто чим має займатися, яка потрібна кількість людей, в тому числі якісь бюджетні складові і таке інше.
Угу.
Це зараз є, воно нікуди не ділося. І ну, я готовий це робити, створювати подібне управління, знову ж таки, не під себе. Я готовий його створити і там віддати комусь, хай хтось керує цим управлінням, цим міністерством. І я про це говорив із президентом, я говорив про це з прем'єром.
Яка їх позиція?
А вони так само це розуміють, але, ну, знаєте, коли на тебе падає велика стіна, то треба просто її розбити і, і, і виходити звідти, і по камінчикам прибирати. Все разом ти просто не зможеш осилити. Але все одно я буду там за допомогою там, не знаю, тих друзів, які поруч зі мною, волонтерів, тих, хто може нам допомогти це створювати. Можливо, зараз на базі ер ен бе о, можливо, там ще якимось чином. Коротше, ми будемо це робити.
Але чи готові ви робити це навіть ціною свого депутатського мандату?
Я готовий його покласти, для мене це не є великою проблемою. Статус депутата а, чи статус політика зараз не є важливішим, аніж а, статус людини, яка бореться за свою країну.
Громадянина України. Юрій Стець висловив свою окрему думку в ефірі каналу ТVi, керівник управління інформаційної безпеки Національної гвардії України. Я дякую за те, що ви знайшли час, тому що останнім часом ми здебільшого вас бачили на сході країни, аж раптом така несподіванка.
Дякую вам. Їдьте зі мною туди.
<laughs> Дякую обов'язково. Ну і дякую нашим глядачам за довіру. Ми зустрінемося завтра о цій же порі. На все добре. Можливо, було якесь питання, на яке б ви хотіли дати відповідь, але я сподіваюся,